Сьогодні ми поговоримо про зграю. Але зграя буває різна. Буває зграя собак, вовків, тигрів, львів. А як це буде називатися? Правильно, це pride. Коли мова йде про тигрів і львів, це pride. Але pride означає гордість. Може, ви чули фразу I'm proud of you. Я гордий за тебе. Але proud – це прикметник, pride – це гордість. Тому, звісно, вони пов'язані: гордість і зграя царів таких природи. Наступне слово flock. Flock означає пташиний ряд, пташина команда. Якщо ми бачимо стаю птахів, це буде flock of birds. Далі є схоже на українське слово гурт, слово herd. І herd означає стадо корів чи коней, herd of cows. До речі, слово coward означає трусливий. А хто сказав, що заєць трусливий? Мені здається, coward народилося від слова cow – корова. Може, корова труслива, тому назвали коров'ячий, що означає трусливий. School. Так school – це ж школа. Так, але school означає зграя риб. Тому якщо ви хочете сказати про риб, ви кажете school of fish. Зверніть увагу, що слово fish не використовується у вигляді fishes. Якщо ви купляєте якусь одну рибу, наприклад, карасів, то ви кажете give me five fish, не fishes. А ось коли ви приїжджаєте у Єгипет і бачите різновид, різноманіття риб, тоді ви можете казати wow, you've got so many fishes, як видів. Якщо ви це не знали, то будете знати, підписуйтесь і давайте вчитися разом. Дякую за вашу підтримку. Пока!